Функціонувала дана схема щонайменше упродовж останніх півроку. Правоохоронці провели 6 одночасних обшуків у службових кабінетах лікарів, у приватних автівках, якими вони користувалися, а також у аптечних пунктах, які фігурують у даній схемі. Було вилучено майже півмільйона гривень готівкою, а також чергову партію ліків до збуту. Це 50 упаковок вартісних медпрепаратів.
Ці препарати, наскільки я розумію, про які йде мова, і там у ухвалі суду, це препарати, які ми отримуємо із Міністерства охорони здоров'я згідно державної програми. Ми отримуємо централізовано і далі розподіляємо людям згідно їх потреб і вимог. По лікуванню мається на увазі. Да, вони видаються людям, повинні видаватися безкоштовно, що вони є в наявності. Щодо працевлаштування подальшої роботи ми не маємо права зараз приймати. Ми створили комісію, яка буде зараз вивчити нас ці проблемні питання в плані роботи, можливо, що там було зроблено, які порушення, можливо, є, щоб ми могли самі зрозуміти, в чому проблема, як воно ця схема працювала.